Нові можливості та взаємовигідна співпраця. Це пропонує офіційна делегація Республіки Польща, яка перебуває на Прикарпатті. Понад 20 польських бізнесменів мають намір налагодити економічні стосунки з івано-франківськими підприємцями. Співпрацю у галузі торгівлі розглядають як пріоритет. Відтак ведуться перемовини щодо нових інвестиційних програм та угод. Успішне ведення бізнесу на Прикарпатті польським бізнесменам пообіцяла обласна влада.
Ми вам гарантуємо, що коли ви приїдете сюди і скажете, що я хочу вести бізнес, то ми вам гарантуємо, що всі дозвола вам принесуть у папці готові. Ви тільки скажіть, який бізнес, де, напишете одну заяву, що я хочу вести бізнес, і дайте мені дозвола. Всі дозвола вам принесуть в папці, потім скажуть: на, з завтрашнього дня працюй. І час для отримання всіх дозволів буде не більше, ніж тиждень.
Ще одна мета візиту – підписання угоди про тісну взаємодію між правоохоронцями Прикарпаття та Малопольського воєводства. Місцева міліція та польська поліція планують системний обмін досвідом у сфері криміногенної безпеки.
Że Ukraina dość szybko
Ми сподіваємося, що Україна невдовзі приєднається до Євросоюзу. Як показав досвід спільного проведення Євро 2012, безпека займає величезне місце. Ми хочемо, щоб туристи і вболівальники були у безпеці.
Niech to będą, powiedzmy, turyści, pomóc, aby to wszystko odbyło się bezpiecznie.
Міжрегіональне співробітництво має добру традицію, так вважає голова торгової палати польського міста Кшанов Стефан Адамчик. Щоправда, ефективному веденню бізнесу перешкоджають бюрократичні процедури та недостатня відкритість державних кордонів.
Zacznę od plusów.
Плюсів ведення бізнесу мало, а мінусів багато. Ми завжди відкриті для України. Я переконаний, що якщо б у вас була більша бізнесова свобода, то Україна плинула б медом і молоком.
Brak precyzyjnych przepisów.
Прикарпатські та польські бізнесмени обміняються думками щодо поглиблення партнерства у неформальній обстановці. Також делегати ознайомляться з економічним потенціалом області на місцях. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.